І так, народ, робимо огляд наших ППУ вуликів, які зараз їдуть до своїх клієнтів. Це робили під замовлення з донним пилкозбірником, вісьмирамочний вулик. І там 10 штук стоїть просто як обична накручена сітка, ну, але дно все одно з функцією пилкозбірника. Потім людина, якщо захоче, то купить сітки підстаканники і, в принципі, її буде вже дно з пилкозбірником. Маємо ось такі варіанти. Все пакується, там 10 корпусів стоїть 300. Так, і давайте я вам покажу, як то воно працює, як виглядає сам донний пилкозбірник. Як виглядає саме дно. І так, поїхали. Давайте з самого початку. Є у нас ось така ззаді заглушечка з пластику вирізана. Для чого? Для того, щоб коли ми не користуємося, наприклад, пилкозбірником і витягуємо підстаканник, у нас дно йде. Закриваємо задвижечку нашу. Постараюсь однією рукою закрити. Вона плотненько стає. О, так, все. Наше дно виконує функцію просто обичного дна. Бджоли залітають без ніяких решіток, без нічого. Є в нас отака сітка. І, в принципі, можна закрутити не пластикову, а обичну там нержавіючу. Так, і коли ми хочемо зробити, щоб наш донний пилкозбірник працював, ми ставимо підстаканник. Він може бути в двох варіантах: або ось такий, як замовляють люди, або і відразу сіткою. Два варіанти. Як побажаєте, такого зробимо. Також ставимо саму решітку пилкознімача. І відразу, щоб вона не двигалася, ми її підтягуємо цією заглушечкою. І в нас дно вже пилкозбірник. Ставимо корпуса і користуємося нашим дном пилкозбірником. Тому, друзі, ось в такому варіанті повністю укомплектоване дно з підстаканником, з пластиковими решітками 820 гривень. Всі ціни актуальні по корпусах, по криші на сайті. Також, кому потрібен влитий уголок в кришу, не бюджетний варіант криші, а влитий уголок, також уголки під ремінь, під стяжку. Це можна дозамовити. 60 гривень чи 65 у нас іде металевий уголок, який вливається, і по 25 гривень оці кутники з нержавіючої сталі 1 мм. Це кому потрібно. Тому, друзі, номер телефону, як завжди, в профілі. Звертайтесь, на сьогоднішній день ніякої такої великої черги немає. Тобто ми долили свої варіанти.
По кількості те, що нам було потрібно. І зараз можемо відливати на замовлення. Точно ж в такому варіанті у нас буде зараз відливаємо шестирамочне дно. Тому шістерка, вісьмерка є в наявності з пилкозбірником, без пилкозбірника. Звертайтесь, всі ціни актуальні, черги немає. Замовили на протязі 3-4 максимум неділя, і ваше замовлення буде готово. Тому, друзі, кому потрібно, ссылочку на сайт лишаю знизу, переходимо, замовляємо.